Жіночі шорти Esmara, трикотажні шорти, невеличкий розрізок із боку з карманчиками шортики, на поясі резинка, додатково стягується, розмір S, така ж моделька шортиків в упаковці S, S та X S. Джинсові шортики з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик, ззаді також з карманчиками, розмір тридцять вісім. Джинсові шортики з карманчиками, розмір тридцять чотири. Трикотажні шортики без карманчиків. На поясі додатково стягується, розмір М. Така ж моделька рожевих шортиків у розмірі М, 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 М та М. Джинсові шортики з карманчиками, розмір сорок два. Трикотажні шортики, розмір ікс ес. Шорти для вагітних, розмір тридцять шість. Легесенькі літні шортики з карманчиками, на поясі резинка, розмір сорок чотири. Легенькі шортики, з боку присутні карманчики, на поясі додатково стягуються, розмір емочка. Джинсові шортики в розмірі тридцять вісім. Подовжені шортики трикотажні з карманчиками, на поясі додатково стягуються, розмір S, така ж моделька в розмірі S. Джинсові шортики для вагітних, розмір сорок шість. Велосипедки в розмірі ікс ес. Велосипедки в рубчик в наборі темно-синього і чорного кольору, розмір ікс ель. Легесенькі літні шортики, розмір сорок два. Джинсові шортики з карманчиками, розмір сорок. Шортики для вагітних джинсові, розмір тридцять шість. Білі джинсові шортики з карманчиками, розмір сорок чотири. Подовжені трикотажні шортики, розмір S. Та сірі шортики трикотажні, без карманчиків, на поясі додатково стягуються у розмірі L всі модельки.